Друзі, вітаю вас у своєму міні-ботанічному саду і сьогодні знайомлю вас із сукулентом титанопсисом. Це листяний сукулент із Південної Африки та Намібії. Росте заввишки як 3-5 см. Дуже любить спеку, до 40 градусів витримує, але від прямого сонячного проміння влітку треба притіняти горщики в саму рослинку. Влітку, коли спека, можна оприскувати, поливати, як всі сукуленти. Він дуже гарний, має стрижневе коріння, тому потрібні високі горщики, не пласкі. І розростається в ширину, тому його можна розсаджувати і ділитися з друзями. Він дуже неймовірний, гарний, ось такий, як сердечки на кінчиках листочків. Ще можна про цей сукулент сказати, що він дуже любить світло і просто, просто класна рослинка. Як вам вона? Якщо сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, прокоментуйте, можливо, у вас така і є. Мені дуже подобається.